Є в українському Фейсбуці така група, яка називається «Фензін Підвал». Це спільнота шанувальників горору, містики і всього такого страшного і жахеського, поціновувачів темного мистецтва, скажімо так. І у підвалу, окрім цікавих постів, є одна хороша традиція. Щороку вони випускають одну-дві збірки тематичних оповідань. Формуються вони за результатами літературних конкурсів, в яких приймають участь виключно українські автори. Це письменники, які творять у жанрах жахів і містики. І зараз до моїх рук попала їхня друга за рахунком збірка з циклу «Українська містика». Якось я просто зайшов у Фейсбук з бажанням переглянути пару-трійку тих нечастих оповіщень, які у мене там з'являються. І тут алгоритм підкинув мені в стрічці пост зі сторінки підвалу про те, що вони відкривають передзамовлення на свою нову збірку оповідань. Справа була холодного осіннього вечора з вином і відповідною атмосферою, тому буквально декілька хвилин і замовлення оплачено. Одна збірка їхнього видавництва у мене вже є. Вона називається «Підвал вибран». Я її купив ще в 2020-му, здається, і вона мені тоді прям зайшла. Тим більше, що я в цілому люблю сам формат коротких історій, тому що всі вони різні, кожен автор має якийсь свій стиль і своєрідний почерк. Якщо тобі, наприклад, одне оповідання не сподобалося, ти просто переходиш до іншого і у будь-якому випадку знайдеш щось своє. А ще підкупила оригінальна обкладинка книжки. Вона яскрава і прям виділяється на фоні інших. Як я прочитав вже потім передмові, виявляється, це вже друга збірка з цієї серії, містичної серії, а до кінця 2024 року, якщо я не помиляюся, в планах видати і третю. Всього тут 267 сторінок і 24 історії. 24 дуже різні історії, які переносять нас у різні часи і у різні місця, де ви зможете побачити світ як очима звичайної людини, так і гостей з іншої сторони. Вас чекають пригоди у різних епохах, різні люди, різні істоти, історичні герої і персонажі української міфології. В основу деяких з цих історій лягли прадавні українські легенди і фольклор. Події ж інших відбуваються вже в наш час, наприклад, під час війни. А об'єднує їх те, що кожна з цих історій відбувається на території України, і це додає їм особливої реалістичності. Бо навіть читаючи того ж Кінга, де події відбуваються в Америці, як би класно автор написав, все ж таки наші культури і середовища вони відрізняються. А тут все значно ближче, все знайоме. Автори говорять абсолютно звичною нам мовою і розповідають про речі, про які багато хто з нас чув ще в дитинстві на уроках історії в школі чи від бабусі, коли вона розповідала казки ввечері. Одним словом, підвал – це якісні жахи. Видання таких збірок – це класний, як на мене, спосіб підтримати нових українських авторів, можливість для них заявити про себе.
Книжку не назвеш дешевою, коштує цей томик невеличкий 350 гривень. Але повірте, вона однозначно вартує своїх грошей, тому що тут і стильна обкладинка, і ілюстрації всередині, і в цілому доволі якісна поліграфія. Є навіть така приємна дрібничка, як закладка, щоб коли ви почнете читати і на ніч, а потім, проникнувшись атмосферою, не зможете заснути, на другий день вам легше було пригадати, на якій саме сторінці ви закінчили. Тут є як оповідання звичного формату, об'ємом у декілька десятків сторінок, так і коротенькі, буквально на декілька сторінок. Але в кожному з них вас чекає яскравий сюжет, неочікувані повороти, саспенс і, як влучно написали підрядники у передмові, фірмовий підвал стайл. До речі, якщо після перегляду відео ви надумаєте цю книжку собі замовити, я залишаю посилання на Facebook-сторінку підвалу в описі до відео. Перейдете на неї і одразу серед закріплених постів побачите інформацію, як і у кого оформити замовлення. Я думаю, українська містика від підвалу стане достойним доповненням вашої домашньої бібліотечки. А ще це перша книжка з категорії художньої літератури, огляд якої я вирішив зробити у себе на каналі. Якщо ви належите до цінителів жанру містики чи навіть просто хочете підтримати своє українське, я можу впевнено рекомендувати вам цю збірку. А самому підвалу бажаю не збавляти обертів, нарощувати тиражі і отримувати побільше нових підписників і залучати талановитих авторів. Вампіри і перевертні, козацькі легенди, міські жахастики, незвичайні істоти, про яких я сам взагалі дізнався вперше. Схоже, автори відкопали їх десь посеред історичних фольклорних архівів, але вийшло в результаті круто. Десь темп історії динамічний і швидкий, аж до самого фіналу, а десь, навпаки, повільний, тягучий і темний, як ніч без зірок. Десь вас чекає позитивний фінал, а десь такий, який залишає після себе відчуття сум'яття і смутку. Одним словом, у цій книжці знайдуться історії на будь-який смак, і кожна з них чіпляє по-своєму.